Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. І в даному відогляді надамо вашій увазі мережевий кущоріз від компанії STIHL, а саме модель HSE 71. Постачається він в картонній коробці, ми її вже відкрили і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Друзі, українською мовою. Звісно, що в комплекті йде сам кущоріз та захисний кожух для ножа, котрий одразу встановлений на нього. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Відстань між зубцями 36 мм. Частота рухів 2600 ходів на хвилину. Джерело живлення – мережа 230 вольт. Потужність 600 Вт. Довжина шини 60 см. Загальна довжина 123 см. Тип руків'я поворотне. Вага інструменту 4,1 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І перше, що суттєво вражає, це ширина захвату. Тобто даний кущоріз легко впорається навіть з важкими завданнями. Далі бачимо те, що у нас присутня система захисту з переднього боку, присутня система захисту від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки не буде затиснуто два руків'я, у вас не буде змоги запустити інструмент. Але є ще один цікавий момент, до якого ми повернемось пізніше. Далі бачимо те, що у нас руків'я поворотне, тобто зручно працювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Також є проміжне положення у випадку, якщо ми займаємось декоративними роботами та хочемо фігурно оформити, наприклад, наші туї. Далі перейдемо саме до того моменту, котрий дуже цікавий. Якщо у нас є велика відстань від оператора безпосередньо до оброблюємої поверхні, і ми вже зробили, вирівняли, наприклад, горизонт, у нас є можливість за допомогою того, що присутній спеціальний захист ще позаду, замінити переднє руків'я, тобто захист на передньому руків'ї можна замінити захистом на задньому. І є можливість вже робити певну більш чітку доводку. Сам інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для можливості кращого охолодження та більш тривалої роботи без перерви. З заднього боку у нас присутнє кріплення для мережевого кабелю. Відповідно, штатний мережевий кабель у нас має невелику довжину, задля того, щоб його не перерізати, так як його заміна буде коштувати значно дорожче, ніж, наприклад, подовжувач. І даний мережевий кабель в проблемних місцях дуже добре прогумований та захищений від зламу. До речі, у нас непогано прогумоване Вірніше, має поверхню, схожу на гуму, і основне руків'я. Як висновок, маємо потужний універсальний інструмент, котрий дуже зручний у використанні і оснащений великою кількістю систем захисту. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та, друзі, побачимось!